Аграрні підприємства Шосткинщини продовжують збиральну кампанію.
Продовжують обмолот проса, посіяного на площі 601 гектар, обмолочено 335, намолочено 503 тони. До збирання у нас пізніх культур, які висіяні на площі 16 367 гектарів, такі як соя, гірчиця, квасоля, гречка, соняшник та кукурудза. У цьому році наші аграрії планують посіяти 7608 гектарів озимої пшениці, 1150 гектарів озимого жита та 6862 гектари озимого ріпаку.
Аномальна спека, як наголошують аграрії, може позначитись на врожаї.
Всього десь озимий клин буде складати 15 620 гектарів. Ну, звісно, якщо дасть погодні умови. Бачите, із початку літа аномальна температура тримається в нас. Якщо для ярих культур це було більш-менш, от, то для пізніх культур це не дуже така погода, тому що так як на соняшник, на кукурузу вегетація прекратилася, вже зерна не то, все висихає на корні. Для посіву на сьогоднішній день сіють ріпак, але влаги недостатньо, сіють на свій ризик. Ось, тому хто його знає, як далі буде, і з посівом пшениці теж так.
Не дивлячись на несприятливі умови, аграрії продовжують підготовку ґрунту для посіву майбутнього врожаю.
На сьогоднішній день вже посіяно 5442 гектари, що становить 73% від запланованого ріпаку. От, ну і також продовжується заготівля кукурудзяного силосу. На сьогоднішній день заготовлено вже 7500 тонн.